Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну і понятно, що за жодних обставин там, типа, до весни Путін на переговори не піде, тому що це мрії Зеленського, що на листопад будуть готові якісь там умови, там, типа, що у нас буде план. І що ж це такий план? А ну, Володимир Олександрович, натякніть нам хоча б концепт якийсь цього плану, що там пункт один такий, і от ви покажете Путін, і Путін скаже: звісно, от ми ж чекали, що от на таких умовах ми заключимо мир. Я хочу попередити всіх, що мирної угоди з Росією не буде, тому що у нас записаний Крим в Конституції як український, і записано в Карному кодексі, що той, хто хоче поторгувати територію, той сепаратист і карний злочинець від 10 років до пожиттєвого. От, і якщо Зеленський скаже, давайте віддамо Крим, то він кримінальний злочинець. Тут уже не одмажешся, як ото з вагнерівцями. Да?
Так само, як частину Донбасу.
І того Зеленський такого не скаже. Знову ж, вони говорять про референдум, але вони ж знають, що ситуація змінюється, що менше тих, ну, скажімо так, що з часом побільше тих, хто готові до миру будуть уже на будь-яких умовах. Зараз 55 на 32, але ситуація ж може змінюватись. І суспільство втомлюється. Давайте приймемо це як аксіому, і наше, і їхнє. Чим більше суспільство буде втомлюватись, тим більше матерів буде казати, там, типа, та мені по барабану, чий Крим, там, типа, верніть сина. От, і тільки, ну, хоча багато буде залишатися тих, які будуть все одно там, типа, ну, от як я ніколи не визнаю там, типа, миру, в якому Україна без Крима. Ніколи. І навіть хочу привести історичні аналогії. Наприклад, Ірландія, яка в 1919 році почала революцію проти британського панування і в 21-му визнала незалежність, але пішла все-таки на компроміс. І британці вимагали провести в кожному графстві плебісцит. І 6 північно-західних графств, які зараз називаються Ольстер, да, або Північна Ірландія, проголосували за те, що вони залишаться в складі Британії. І частина ірландців не погодилась з цим. І що почалось? Громадянська війна між вчорашніми побратимами, ті, які визнають Ольстер британським, і ті, які не визнали.
Це я просто так, я ні на що не натякаю, да? Хай висновки люди роблять самі. Але я просто кажу, що частина народу ніколи не визнає Крим російським. Я, наприклад, ніколи і дітей своїх навчу там, типа, і буду вважати зрадою, якщо хтось скаже, давайте, лишь бы не було війни, поступимося Кримом і Донбасом. Ні. І тому Зеленський, звичайно, якщо буде більшість людей, схильних до того, що давайте віддамо Крим в обмін на мир, да, Зеленський тут же ж намалює, тому що ми знаємо, що основна парадигма Зеленського – це мімікрія під основні електоральні групи. Він просто підлаштується під тих, хто готовий за нього буде проголосувати. От, але Путін зараз не готовий буде абсолютно. Чому? Тому що Путін, якраз ми знаємо, що Путін ніякий стратег. Путін, як ото дурень думкою багатіє, але Путін думає, що він за зиму нас заморозить, армія наша посипеться, і що десь до березня місяця у нього будуть явно кращі переговорні позиції, ніж зараз. А це зовсім не факт. От, і якраз, можливо, на березень у нас будуть кращі позиції. І знову ж Путін, як прихильник реалполітик, він думає, що все можна порішати, як в Потсдамі в 45-му році порішали, ну, наприклад, кордони Польщі без Польщі порішали. Да? Сіли Трумен, тоді вже Рузвельта не було, Трумен, Сталін і Черчилль сіли і вирішили, що кордони Польщі будуть такі. Поляки поставили перед фактом. Так само і Путін зараз думає, що вони сядуть, він, Сі Цзіньпін і Трамп, він же ж думає, Трамп же ж теж реалполітик, і вони сядуть і порішають там все, а потім Україну типу повідомлять, поставлять перед фактом, що буде тепер отак. От, і Зеленський, його не пустять за той стіл перемовин, хіба що він буде просити, там, типу, віддайте нам більше. Да? Ну, зокрема, там американці чітко стоятимуть на позиції про передачу, наприклад, там Запорізької АЕС в юрисдикцію України. Да? Тобто Енергодар здайте там, але там можете залишити собі коридор там, або там ще щось. От, і Путін, власне, так і думає. От так думає Путін. Тому він думає, ага, Трампа виберуть, інаугурація Трампа буде там після 20 січня, там плюс 2-3 тижні дать Трампу там прийти в себе, призначити якийсь уряд, адміністрацію, да, свою сформувати, і потім сісти за стіл переговорів. Тут якраз буде третя річниця війни, скажуть, все, спеціальну воєнну операцію хватить, то от на моє велике переконання, що десь тоді активно, уже дуже активно нас будуть в тому числі змушувати до переговорів. І Орбан, як ото теж ми сьогодні згадували, хрещений батько, як старий Корлеоне Майкл каже, от хто перший прийде з мирними пропозиціями, той і зрадник.
Ага, то і зрадник.
І от Орбан своє показав. Да.
Треба.
Орбан дуже чітко показав, хто саме слабе звено. Да? Тобто, але за Орбаном будуть і інші.
Ну,
От, і десь якраз на березень місяць це буде вже дуже активно все.
дивіться,
Але ні, це в стилі Зеленського, вони ж завжди там, типа, зараз бовкнемо, а там якось там, типа, пропетляємо. Да? От, саме головне заявиться. Ну, я ж Зеленського знаю, як облуплено, там, типа, заявить, що там вчителям зараз 4 тисячі доларів зарплата буде, а там якось відпетляємо. Та сказати там, типа, головне перестати стріляти, а там відпетляємо. І зараз вони Китай сказали, та ми з вами, ребята, ви що, ви тільки будьте і ви тепер за нас. Да? І от Кулеба дійсно міг таке бовкнуть, тому що, ну, у них же вся команда така, да? Вони не прораховують же свої ходи наперед. От, але вони забувають, що це ж не внутрішня політика, це зовнішня. Це можна своїм наївним, блін, накашлять що угодно і повірять. Да? От, а там же ж серйозні дяді і тьоті вже ж на Заході. І це дійсно зальот. Якщо це підтвердиться якимсь чином, що дійсно Кулеба щось таке заявив, ну це... Але в Штатах обидві партії за Тайвань, і Трамп за Тайвань. Тобто це тут ще Трамп чи за Україну хто зна, але за Тайвань по-любому. Бо Трамп все міряє як з точки зору бізнесу. Да? Тобто для Трампа основний конкурент не Росія, а Китай. От, а Росію він за конкурентом не вважає, і то недорозуміння якесь там, типа він вважає цю війну. От, а за Тайвань Сполучені Штати будуть стояти як свого часу за Південну Корею.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.